Привіт, красуня! Сьогодні ми попрацюємо над балансом на підборах. Проходити і відпрацьовувати тему балансах на підборах дуже важливо, адже від цього залежить, як ви танцюватимете. Коли ви тримаєте баланс, то ви замислюєтесь лише про те, як запам'ятати рухи, як попасти в біти, і з часом ви все запам'ятовуєте і просто гарно танцюєте. Але якщо у вас немає балансу, то ви думаєте ще плюс про те, щоб не впасти з цих підборів. Ну і це якби трошки відображається на вашому обличчі, тому що все було у нас прекрасно, ідеально і красиво, витончено. Ми сьогодні будемо працювати над балансом на підборах, щоб ви за це більше не думали, а просто танцювали і кайфували. Я вирішила, що просто виконувати якісь рухи на баланс – це скучно. Тому сьогодні ми вивчимо таку невеличку зв'язочку, не буде ніякої музики, ви можете ставити будь-яку свою музику або ж танцювати взагалі без музики. Поїхали! І так, першопочаткове наше положення, бевел, я вже за нього казала. Ручки я кладу на стегна і через рондежам партер, це вже класика, <laughs> відкриваємо ножку. У нас ножка виїжджає вперед, в сторону. При цьому, як тільки виїжджає ножка, я сідаю на лівій ніжці, права ножка у нас їде в сторону і звідси ми підтягуємо ножку до себе і виворотну ножку виводимо вперед і крокуємо вперед. Ручки в мене виходять вверх. І ще раз. Стоїмо. Відкрили ножку в сторону, ручки я веду по ножках. Тобто тут, може, трошки прогладжую, а тут повністю в мене ручка слідує за моєю ніжкою. І ще раз. І відкрили, і підтягнули, вийшли вперед, ручки і перейшли на праву ножку. І ще разочок. Відкрили і підтягнули, перейшли на праву, ручки вверх. Звідси ліва ножка, яка у нас позаду. Е, звертаємо увагу на те, що у нас колінки разом. І права ножка, яка у нас ззаду, вона уходить в ліву сторону, в праву сторону. Ручки при цьому. Ми зробили крок і ручка, тьфу, <laughs> ножка ушла в ліву сторону, відкрилась, в праву сторону ручки опустили. І ще разочок це все разом. І відкрили ножку, підтягнули з правої крок. І ліва ножка бум, бум. Звідси у нас ручка йде по ніжці, ніжка виходить на пасе. Звертайте увагу на те, що права ніжка у вас має бути максимально втягнута, колінка не зігнута, вона максимально втягнута. І Стопочка лівої ноги максимально щільно притуляється до колінки правої ніжки. Ручки у нас по собі, ліва в мене по сідничці, права по ніжці. І ще раз від початку. І відкрились, і перейшли, ручки відкрили. І в сторону, в сторону, ножка вверх. Добре, звідси ми відкриваємо ручки. Праву ніжку ми тепер згинаємо і ліву максимально відводимо в сторону. Ручки у нас йдуть в сторону. Ліву ножку заводимо назад, ліва ручка вверх. І ще раз, ми були тут. У нас ліва ножка відкривається в сторону, права згинається. І ручки ми відкриваємо вверх. І відкрили, відвели ліву ніжку назад, ліву ручку вверх. Звертаємо увагу на те, що я сиджу на правій ніжці, вся вага тіла у мене на правій ніжці, спинка прогнута. Ліва ніжка дотягнута. Вивели ручку, опустили і підвели ніжку. І ще разочок все разом. І відкрились, перейшли на праву, ліва, і підтягнули, і відкрились, і ручка, підтягнули ножку. Ще разочок і йдемо далі. Відкрились, і вперед, і ножка, і, і підтягнули. Бум, відкрили, назад і підтягуємо. Тепер ніжка у нас виїжджає на пасе, ручки виводимо вперед разом з ніжкою і забираємо назад. І тепер трохи швидше, вперед, назад, ручки опустили, ножку завели за праву, ліву ніжку за праву ніжку завели. І це, як би, в принципі, все. <laughs> Тепер головне це все запам'ятати і робити повільніше і повільніше, тому що чим повільніше ви робите, тим складніше втримувати баланс. Давайте ще разочок від початку і до кінця. Відкрились, перейшли на праву і ліва, ліва, підтягнули, оп, відкрились, оп, ліва ніжка назад. І підтягуємо ніжку на пасе, вивели вперед, закрили і та-та. Тепер пробуємо ще повільніше. І відкриваємось. І підтягнули ножку, вийшли на праву. І ушла ліва. І підтягуємо. І відкрились. Бум. Ножку увели. Бум. Ліва ручка. І підтягнули, вивели на пасе. І вперед, і назад. І вперед, назад. Супер! Якщо вийшло на праву ніжку, тепер робимо все те саме, але з лівої ніжки. Тому що тут, хоч ми і починали стоячи на лівій нозі, вся вага була на правій, тому що ми тут переходили і все було <laughs> на правій ніжці. Тому робимо те саме, але на ліву ножку. І відкрились, перейшли на ліву, І тепер права ніжка в сторону, в сторону, і на пасе. І відкрились, і права ручка, і підтягнули. Стоїмо, вийшли вперед, підтягнули назад. І, і. І ще раз з лівої ножки. Відкрились, перейшли на ліву. І права, ліва. І відкрились. Права ножка і підтягнулись вперед. І та-та. І ще разочок наліво. Відкрились. Перейшли на ліву. Права ножка бум, бум. Право підтягнули. Відкрились. І права ручка. Раз. І підтягнули на пасе. Вперед. І та-та. Головне, це не забувайте і перевіряйте свої стопочки, щоб вони були дотягнутими і виворітними. Про пасе. Коли у нас ножка на пасе, у нас щільно зігнута ніжка прилягає до нашої рівної, і опорна ножка, на якій ми стоїмо, має бути максимально втягнутою і дотягнутою. Звісно, коли ми робимо ось цю штучку, то ми сідаємо. Але коли ми підтягуємо ніжку, у нас вона втягнута і дотягнута. Також не забувайте про дотягнутий корпус. Завжди втягуємо, підтягуємо корпус, плечики розпла... розпла... розправлені, опущені. Тримаємо, все втягуємо, все затискаємо. Це також допоможе вашому балансу. Якщо гарно вийшло і з цієї, і з цієї ніжки, пропоную все поєднати разом. Знаєте, у мене також може іноді не вийти втримати баланс, і це нормально. Таке стається з усіма. Постійно бути як статуеточка теж неможливо, тому що ви все ж таки люди. <laughs> Тому якщо не вийшло перший раз, не вийшло другий, то вийде обов'язково десятий, двадцятий, але обов'язково вийде. Я, звісно ж, у вас вірю, бажаю вам успіхів. Якщо ви трошечки себе втомили вже цими вправами, то відкладіть на деякий час і спробуйте знову. І тоді все обов'язково вийде. А я вам дякую за перегляд і зустрінемося в наступних моїх відео.